Друзі, всім привіт! Вітаю вас на черговому епізоді по новітніх технологіях. Сьогодні ми продовжуємо розглядати інструменти для роботи з фотографіями. І сьогодні ми подивимося на сервіс ImagineArt. За посиланням ImagineArt можете тестувати цей сервіс, якщо він, звичайно, випуск вам сподобається. І ми подивимося на декілька функцій його сьогодні, не на всі, а на декілька цікавих, і розглянемо, як їх можна використовувати. Тож, що в нас вміє ImagineArt? Давайте почнемо з image remix. Це в нас зміна фотографій під певний стиль. Тобто ми маємо сюди завантажити фотографію. Давайте по черзі будемо розбирати цей момент. Тож беремо нашу фотографію. Ми її генерували в якомусь з попередніх епізодів по інших сервісах. Беремо нашу основну фотографію. Обираємо кількість фотографій, які будуть згенеровані. Давайте оберемо дві, щоб ми могли дивитися на різницю і які взагалі варіації є е, зміни. Е, оберемо модель. Е, тут три варіанти. Три варіанти, в принципі, е, так як у нас фотографія реалістична, то логічно залишити реалістичну і модель. Додаємо сюди стиль. Е, стилів тут багато насправді. Е, ось у нас можемо обирати там з, з багатьох досить стилів. Давайте оберемо cyberpunk. У нас буде одразу видно, чи застосований він сюди, чи не застосований. З приводу покращеної якості, звичайно, ми її обираємо. Далі необхідно обрати такий елемент, як, як саме воно буде змінюватися. Тобто, як ми будемо контролювати цей prompt. Я планую все ж залишити варіант line art. Тобто у нас буде зміна просто того, що ми скажемо. Тобто без додаткових якихось можливостей, ми просто хочемо подивитися на картинку і змінити її. Обираємо line art. Negative prompt ми тут прописувати не будемо, в цьому логіки великої не бачу. І важливо дивитися на ось ці два параметри. Я пропоную залишити їх поки що всіх на початку, тобто нічого не налаштовувати. Параметр перший. Наскільки фінальна наша згенерована картинка буде схожа на оригінал. І другий варіант – це наскільки наша картинка буде дотримуватися промпту. Prompt у нас буде дуже простий. Додай темноти. Що зробить зараз наша, наша система? Вона бачить, що ми кажемо, щоб у нас наша картинка не була схожа на оригінал і не була схожа на наш prompt. Тобто воно за логікою не має додати темноти і має застосувати стиль cyberpunk. Дивимося.
Так, ось у нас два, дві варіації cyberpunk. Е, я не вважаю, що він тут додав якусь темноту, тому що це більше йде мова про стиль. Зараз поясню, чому я так маю на увазі. Якщо ми змінимо, щоб у нас картинка була більш схожа на початкову, наприклад, поставимо параметр десь сюди, ну, давайте на п'ятдесят, на половинку, в нас темноти не додасться, у нас просто зменшиться вплив стилю cyberpunk. За логікою має бути так. Одна є і друга є. Дійсно, дивіться, він не додає нам жодної темноти сюди. Просто з підвищенням цього показника у нас е- пропадає стиль cyberpunk. І якщо ми, наприклад, оберемо максимальний варіант, як ви вже, я думаю, здогадались, це буде наша початкова картинка. Чому? Тому що у нас параметр визначає, наскільки фінальна картинка буде схожа на нашу початкову. Тобто, якщо показник у нас сто відсотків, то очевидно, що схожість з початковою картинкою буде сто відсотків, а це значить, що це і буде початкова картинка. Особливо, якщо ми кажемо йому не дотримуйся нашого prompt. Тобто цей показник в мінімальному значенні по факту просто вбиває prompt. Просто вбиває prompt. Тобто, по факту, що він є, що його немає, сенсу взагалі різниці ніякої в нього немає. А, якщо ми будемо змінювати цей показник, давайте змінимо, щоб він дотримувався в нас prompt рівно наполовину. Що за логікою зараз має бути? Наша початкова картинка е, має стати темнішою, тому що він має додати темноти, дотримуватися нашого prompt. Дивимося на результат. Ну, стало, е, дівчина в нас об'єктивно стала темнішою. І йдемо в максимальну нашу, максимальний е, prompt, максимальний prompt, і навпаки зменшимо, зменшимо наш, нашу схожість з е, картинкою. Тобто надамо йому максимальну креативу, і, е, тобто креативу в плані стилю cyberpunk, і максимальне дотримання prompt. Тобто зараз у нас має бути фотографії в стилі cyberpunk, е, повністю е, налаштовані під prompt, тобто cyberpunk плюс темнота. Ну, дійсно, так воно і є. Е, давайте, щоб... Е, зараз хай інша згенерується.
Ось у нас він тут повністю переналаштував, змінив нашу цю фотографію. Зараз почекаємо, поки друга догенерується. І ось вона справді. Так, ну давайте оберемо для наших подальших дій нашу першу фотографію. Завантажимо її в форматі P N G. Можемо завантажувати її. І е, як висновок по е, ось цьому функціоналу, я би хотів сказати, що ось саме таке налаштування є ідеальним для формування різних зображень. Тобто ми повністю даємо йому е, свободу у е, застосуванні стилю, і наш prompt має е, реальну вагу. Тому е, таку комбінацію раджу використовувати. Якщо поставити тут сто, е, і як би ви не змінювали тут, зовсім трошечки буде зміна залежно від вашого prompt, як ми це бачили при налаштуванні сто, і на половинку тут трошечки дівчина в нас стала темнішою. Але глобально це нічого не змінило. Цей функціонал — це в нас по факту генерування фотографій, ми до нього трошечки пізніше перейдемо. Ну і Canvas — це редагування. Цей сервіс ми будемо розглядати детально трохи пізніше. Тож повертаємося на нашу початкову сторіночку, бачимо, що у нас воно поз'їдало деякі кредити. І я би хотів далі перейти до другого функціоналу, це відео. До картинок перейдемо трошки пізніше. Тож дивимося на відео. Що ми тут можемо зробити? Можемо описати відео, а можемо зробити анімовану картинку. Дивіться, які в нього є приклади. Тобто, по факту, по факту, в нас є картинка, і він додає, ось ми бачимо тут prompt, додай води. Додай води, ось якби у нас вода рухається, тобто додай рух, він рухає воду. Тобто не людину, а воду. Окей. З цим зрозуміло. Дивимося на нашого цю космічну, космічного корабля нашого. Також, в принципі, ось у нас картинка і prompt. Він рухає, як бачимо, тут землю. Тобто, по факту, його як для відео використовувати особливо немає сенсу. Тому що він буде робити, ну, щось просто ось таке на дві секунди. Тобто, ну, логіки в цьому я великої не бачу. Більш цікавий функціонал – це анімована, е, анімована фотографія. Давайте сюди зараз завантажимо нашу згенеровану вже фотографію. Ось цю. І подивимося, як він взагалі себе поведе, е, коли буде е, згенерована у нас е, ця наша дівчина. Поки він генерує наше зображення в анімованому вигляді, давайте перейдемо до... Він каже, що йому трошки часу потрібно. Згенеруємо декілька фотографій.
Е, у нас є моделі. У нас є моделі, можемо обирати чотири моделі. Е, анімована модель, ну це більш специфічного роду, реалістична, і ось ці перші дві, Flux і FluxDev, можна використовувати для там різного роду порівнянь. Зараз ми це і зробимо. Тож обираємо спочатку реалістичну, нехай в нас буде одна фотографія. Стиль. Можемо обрати стиль. Які стилі в нас є? Ну, давайте оберемо, давайте оберемо як обкладинка книжки. І напишемо, що в нас е, собака е, літає на літаку біля мегаполісу. Якогось мегаполісу. Давайте подивимося, що він нам згенерує і наскільки в нас взагалі довго триватиме процес генерування. Ось, поки він якраз генерує, у нас супер якраз завантажилося наше відео. Давайте дивитися за відео. Ось у нас вона нібито готується до бою. Наша дівчина. По факту ми ніякого prompt не писали. Ми просто додали йому, якби що він пише prompt, чотири ка це якість. Тобто він з нашої цієї фотографії зробив ось такий рух. Що цікаво, що він тут уже рухає саме дівчину. Тобто не задній фон, як це було там з космонавтами, чи з... з ким тут у нас було? З водою, так? А він уже формує е, саме відео, базуючись на нашому основному зображенні. Тож, е, як бачимо, генерує він фотографії тут досить довго. Е, чому довго? Тому що ми тут змінювали і моделі, і накладали різного роду стилі, тобто йому на це потрібен час. Е, насправді, це може бути трошечки мінусом для деяких користувачів, тому що е, люди якби не сильно звикли чекати, особливо коли вони просять там одну фотографію, так? Ну, давайте дивитись. Ось у нас наша е, собака, яка у нас е, пристібнута, вона у нас якби летить в літаку і бачить там інший літак, і в нас є мегаполіс. Ок, домовились. І давайте цей же самий е, prompt поставимо на... Е, ну, давайте такий варіант ще беремо. Flux, тому що FluxDev забагато, хоч він у нас кредитів, не вистачає у нас. Потрібно переходити або на інший аккаунт, або о, показувати. Ось, бачите, Flux згенерував набагато швидше, тому що це його якби стандартний е, варіант. Е, і він в прямому сенсі тут розуміє, що собака летить на літаку. Реалістичний він якби трошки більш розумний, а цей він досить банальний, розуміє prompt так, як ти йому сказав. Е, тому, повертаючись до функціоналу. Е, найкращим функціоналом тут, на мою думку, є Image Remix. Тому що ви можете зі своєю фотографією робити, ну, справді класні речі, враховуючи, що ось цих стилей, їх тут об'єктивно багато. Ви можете прям тестувати, використовувати і змінювати ваші фотографії, міксуючи ці два параметри. Міксуючи ці параметри, ви можете досягати різних абсолютно зображень, таких, як вам потрібно. Також є в нас моделі, але моделей тут небагато, три штучки. Додаючи negative prompt, ви можете взагалі їх змінювати, ну, до невпізнанності, об'єктивно, тому що ця штука працює і працює добре. З приводу відео, я не сильно бачу сенс використовувати цей сервіс як генерування відео. Є набагато більш цікаві сервіси, які роблять це набагато краще. Єдине, що можна використовувати як для анімування картинки, так як ми це робили з нашим згенерованим зображенням. З приводу text to image, нічого специфічного я в цьому сервісі не побачив. Нічого такого дуже і дуже цікавого в ньому немає. Просто як варіант, якщо там сподобалася якась певна моделька, можна її використовувати, і таким чином ви будете, будете використовувати саме цей сервіс. Наскільки він е, краще інших? Та, в принципі, ні. Е, Абсолютно такий самий сервіс, стандартний генератор фотографій. Тобто, якщо, на мою думку, звичайно, якщо використовувати цей сервіс, то заради ось цієї штуки, Image Remix, вона тут справді класна. Інше, ну, стандартно, нічого специфічного я тут не бачу. Тож на цьому за цим сервісом все. Дуже дякую вам за увагу, до нових зустрічей.